Привіт, мої хороші. Я не знаю чого, але під час війни в нас в Тернополі масово відкриваються чомусь рибні магазини. Чи це просто, не знаю, поціновувачі морепродуктів появилося багато, чи що, не знаю. Я завжди ходжу в свій, ну, те, що ви знаєте, Збараж риба, але нещодавно мені написав коментар ну, хтось з підписчиків, що в нас на вашому районі, де ви проживаєте, теж відкрився новий рибний магазин. Тому я хочу подивитися. Мені так по дорозі додому, то думаю, мені недалечко на одному районі, тому йду подивлюся. А он перший вказівник, другий вказівник. Так що тут близенько. Вийшов на зупинці і йду. Так, щоб ви розуміли, орієнтир — це шоколадки в Тернополі. Так називаються будинки. І вон зразу вивіска. Получається, напроти практично останнього під'їзду в шоколадки. Називається Good Fish Plus рибний магазин. Ну, щось таке. Йдем. Трішки темновато, бо я після роботи. Зараз ще смеркається дуже рано. Ну, але подивимось. Біла рибка на зеленому фоні. Дуже популярні в інстаграмі, багато відео, рецептів. О, дивіться, і тут є Галя Балувана. Я, в принципі, тут дуже рідко буваю на цьому районі, але ходіть подивимося. Дорада, акула, привид. Намальована рибка. Таке, знаєте, як он цей магазин. Як на весіллі. Так, як на весіллю. Багато бомбастиків, бомбастиків. Хоч йдемо. Подивимося. Ще тут не були, то подивимося. Так, ціни чи помінялись, чи не помінялись. Дивіться. Орієнтир тут сайда 344. 344. Лосось, тилапія, мінтай, хек філе 343. Крабове м'ясо 500 грам 99, палички 160. Трішки вам погано видно, бо відсвічує, але саме головне, що ціни, в принципі, ви всі побачите. Креветки 4 види. Сира з хвостиком дрібна із ікрою. Кетан 234. Зубатка 125. Мольва. Стейк лосося майже 900. Окунь 245. Дорада 368, горбуша, мерланг І такі самі основні, дивіться, хек білий, хек Іспанія 160, оселедець 111, бловайтинг. Бловайтинг – це північний голубий мерлан. Хто не знає. Мінтай, акула привид. А вон, це та, що, бачите, новинка на тому намальована оголошенні. Скумбрія 137 і мойва 103. Бачите? Мойва 103. Тут мойва дорожча набагато, ніж там, але... Так, з готової продукції маринованого мідії, рулетики з морквою, мойва холодного, салака холодного, окунь гарячого, хребет холодного, оселедець, скумбрія. Ну і все мариноване, то що завжди. Сухі рибки, сухі, сухі рибки. Ну і є лосось слабосолений, масляна, ікра горбуші, лосось охолоджений, 971 гривня і морські капусти. Так що такий от магазин новий. Так, основні для суші штучки, рис, норі. І такі загальні штуки теж є, дивіться, спеції різноманітні, олія, кетчупи. Таке саме, знаєте, саме-саме-саме необхідне. Саме необхідне. А знаєте, що одне, що я не побачив? Я шукав, дивився, і я не побачив морського коктейлю. До речі, привозять свіжу патрону, заморожують самостійно дораду, проходять охолодження на подушці, розбирають і, щоб не заморочуватись, то вже купляєте готову в заморозці теж. Так що новинку то будемо пробувати якось іншим разом. Іншим разом. Так, мерлан. А одне, знаєте, а нема у вас ще морського коктейлю?
Морського коктейлю не буває.
Ага. Сам мені, чесно кажучи, купив. Купив шматочок лосося, купив оселедця вже маринованого, і мені подарували пастилу. Пастилу для нашого Марка. Наш Марко любить пастилу. Дуже хороший магазин, до речі, сама власниця за прилавком працює повноцінно з іншим продавцем. Дуже привітні. Ну, направду, мені сподобалось. Ой, вибачте, вибачте, бо темнота, але на дворі вже ніч. О, так що швидкі пороз'їжджалися. Дуже багато залежить від продавців. Знаєте, якщо ти вмієш спілкуватися, порадити, розказати, підсказати, бо дуже часто буває таке, що ти приходиш і не розумієш, що тобі треба купити. Ну, тут досить таки, знаєте, як то кажуть, компетентний доволі персонал, привітний. Був би я тут, як то кажуть, знаєте, на районі, то може був би частіше. Але якщо буду проходити, то буду заходити, бо мені направду сподобалося. Так, о, я вже вдома. До речі, Зайшовши на нову пошту, бо приїхала знову ж таки моя улюблена кава 25 Coffee Roasters. Сьогодні в мене, я вам покажу, кава Гватемала Ріо Азул. Аромат шоколадний бисквіт, яблука, виноград, жовті яблука, білий виноград, крем-брюле, після смак солодкий, тіло щільне. Як бачите, 25 Coffee Roasters активно допомагають ЗСУ. З кожної пачки 25 гривень пересилають на допомогу нашому війську, нашим охоронцям проти війни, яка триває до сих пір понад другий рік, наближає нашу перемогу у війні з Росією. Фільтр обсмажка, як бачите, класні пакети з клапанами. Я, чесно кажучи, зберігаю постійно в цих пакетах, нічого не пересипаю, все як завжди. І друга кава – це Ефіопія Ріга Шеф. Аромат мед, абрикос, акація, смак абрикос, шоколад, після смак тривалий, тіло середнє, округле. Ідентично донатьте, допомагайте ЗСУ разом з 25 Coffee Roasters. Кава неймовірно смачна, компанія теж постраждала від бойових дій, з Харкова переїхали у Львів і активно допомагають армії і працюють задля перемоги. По традиції для усіх підписників та друзів каналу компанія 25 Coffee Roasters надає вам знижку 20% за промокодом Vitalii. Посилання на інтернет-магазин та промокод, як завжди, знайдете в описі під цим відео. І тепер коротко до покупок. Знаєте, таке саме необхідне. 10 яєць. А по чому зараз яйця? А яйця зараз по 4,90. Купляв АТБ. Батон Агробізнес. Для Марка водичка. Два йогурти. Агуша. Полюбилося чомусь Маркові. І купуємо цю агуню. Молочка зазвичай наша тернопільська молокія 2,5%. На знижці був творог від «Своя лінія». До речі, він непоганий. Хороша була ціна 5%, 350 грам. І темний хліб зерновий. Все, от і все, що купив АТБ. Заплатив 238,70. І в рибному магазині для Марка пасти «Лапочка». До речі, є телефон. Це домашнє виробництво. Як бачите, інгредієнти 100% любов. Ось така от красива коробка. До речі, знаєте, якщо йдете в гості до малих діток, то чудова альтернатива для подарунку для малечі. Це для мене, точніше для Марка, такий подарунок. Купив лосося, такий шматочок охолодженого.
І купив оселедця. Вже з цибулею промаринований. Кажуть, що це хід їхніх продаж, дуже смачний, багато розкупляють, то, відповідно, купив. Так, за рибку заплатив 370 гривень. От і все. От і всі покупки. Купив отаку от мойву по знижці АТБ. Знаєте, це не реклама ніяка. Навпаки, хочу сказати, щоб ви були пильними. Тому що, знаєте, на автоматі знаю, що фасовка йде по кілограму, а до діла є лише 700 грам. Хтось показував цю мойву, дуже хвалив, що вона дуже класна. Так, до прикладу, тут мойва з АТБ, з оцього пакету, а це от просто на вагу з того магазину, в який я завжди ходжу, Риба з Бараш. Питання не в тому, чи погана, чи не погана рибка. Хоча, знаєте, не відбірна, одна більшенька, одна меншенька. Но, мої хороші, хвостики всі обрізані в цій рибці. Дивіться. Я коли смажу рибку, я обожнюю оці от хвостики. А тут їх нема. Досить того, що цієї рибки дуже мало. По знижці 75 гривень, а так 95, і це тільки за 700 грам. Так що, мої хороші, вибирайте те, що вам краще. Як на мене, оця от на вагу набагато грубша, набагато більша. Та є теж трішки менше, трішки більше. Але, як на мене, оця смакота <laughs> має бути все ж таки в цій мойві. Мойву вже почистив, всю промив. Бачите, ні чорних плівок, ні крові, нічого нема. Всі внутрішні повитягав, голови повідрізав. Тільки так, відповідно, я їм мойву. Дехто готує з головами, дехто як хто хоче. Знаєте, отак чисто був на дві кубки відправив цю з пакету і цю з магазину. Як на мене, різниця очевидна. Різниця очевидна. Ну, ви обирайте те, що вам краще. На рахунок маринування мойви, в мене є декілька відео на каналі. Я не додаю жодних там лишніх таких спецій. Чисто базові це сіль за смаком. Знову ж таки, чорний мелений перець. Теж, отак, знаєте, за смаком. Ми обсмажимо в клярі. Сьогодні може бути таке, що поїдемо до швагра в приватний будинок і обсмажимо на сковорідці, знаєте, на дворі. Буде дуже-дуже смачно. Я вам потім покажу. І також я раніше не додавав, але зараз ще зовсім ось так припилю трішки сухим часничком. Дуже виходить смачно. Отак. Все. Більш нічого. Перемішую, складаю в лоточок і залишаю промаринуватися буквально на півгодини. Усім привіт! Приїхали сьогодні трішки в Байківці подивитися, що робиться на нашому городі. Йдемо на такі невеличкі оглядини. Сьогодні трохи вітряно.
Сьогодні трошки вітряно. Подивіться, вон виліз тюльпанчик, бачите, і вже дуже вітряно сьогодні. Але подивіться, як просинається гарно природа. І вже як гарно почали вилазити тюльпани. І навіть ось тут, подивіться. Це маленький ірис. Маленький ірис. Це треба все старе обломати, повикидати. Це деревовидний піон. Тюльпани, як бачите, вже дуже розмножилися. Це другий рік цвітіння буде тюльпанів, або третій. Ні, вроді другий. І оці вже пахучки теж почали вилазити. У мене теж їх цілий ряд. От. Ну і знову ж таки, троянди треба вже всі буде відкривати. Ось як це все зараз виглядає. Але такий спосіб укриття для зими дуже хороший. Направду дуже гарно тюльпани і, кажу тюльпани, направду дуже гарно троянди зберігаються. Як було видно, я висаджував по дві, по три цибулинки одночасно одного сорту. І от, як наочно гарно видно, один сорт, другий сорт, третій, четвертий, п'ятий. Але зауважте, коли були три цибулинки, то вже пустили дітки, і бачите, вже тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і ще от маленькі. Тому дуже часто тюльпани витягують щороку. От те саме, що тут. Було два, бачите, вже є чотири. Було два, є шість. Дуже часто, коли от висаджують тюльпани, на другий рік все викопують, пересаджують, забирають. О. Мішок. Мішок втікач. Висаджують, пересушують і знову ж таки їх на осінь висаджують. Я практикую це робити як мінімум раз в 5 років, коли вже дуже гарно наросте по факту сама от цибулина. Тоді, виходить, з тієї зграйки цибулинок вже чітко гарно видно, навіть у ті самі маленькі, які вже розрослися, дітки, які вже розрослися, ми можемо дійсно вибрати такі вже гарні, які на наступний рік або ж навіть вже цього року будуть повторно цвісти. Попри те, що будуть гарні, ще великі, здорові цибулини. Тому я рекомендую це робити раз в 5 років. Ну, а ви собі робіть так, як вважаєте за потрібне. От, тут в мене все чистота і порядок, тут нічого немає. Дерева всі я пообрізав ще осінню. Одне, що треба зараз теж буде братися до перших весняних обробок дерева від шкідників. Від шкідників. Підбілити, ну і все тому подібне. То з часом я вам все буду показувати. Тут були троянди. Ці кущики були якраз попри самі троянди посаджені. То треба буде теж цього року якось їх розсадити. Причому, дивіться, як гарно там попри забор минулорічна петрушка. Сміло цього року петрушку навіть можна не висаджувати, цією користуватися, а вже або на осінь, або вже на весну можна нову висаджувати. І часник. Було першу частину зими було дуже-дуже тепло. За рахунок того він дуже підріс, снігу не було, кінці часника пообмерзали. Бачите, ці крайні листочки просто пообмерзали. Але нічого страшного, він відійде. Ну, і як бачите, який вже просто він величезний. Він величезний. Тут теж треба буде довести до ладу. Якісь листочки сухі лишилися, камінчики розрівняти. Хоча хвойники почувають себе досить, досить гарно. Є такі якісь місця пожовтілі, то треба буде потім обробити. А всі інші пішли непогано в ріст. Ці кульки, які я робив, треба буде знов стригти, бо, бачите, як повипускали, то знов потім обстрижу. Те саме і тут. Те саме і тут. Оця була дуже маленька. Все потрішки, все потрішки йде вгору і потрішки росте. Ой, цей штамп треба буде підперти. Підперти. Але видно, бачите, оці от такі світлі голубі паростки, це все нове. Тому все гарно. Тому все гарно. Тут є, тут є. Просто одне, тут дуже прогін, знаєте, дуже вітер і погано якесь відео знімати, бо дуже шумно буде. Ну, тим не менше. Ну, тим не менше. Роботи як такої ще немає взагалі. Все після зими, все мокре. Таке, знаєте, все сіре, но подивимося, як воно буде далі. Чи будемо можливість мати щось працювати, щось робити, чи не будемо, це вже все буде в наступних наших відео.